Зараз можуть дивитися на старші люди і не повірять, ну, типу, хлопчик, як він це може знати. Я, якби був, сидів в головному штабі АТО, я б не допустив ні Іловайського, ні Дебальцевського котла. Вони штучно створені. Хлопців до останнього казали, що ви не в оточенні, а вони були в оточенні. У мене є побратим, який загинув в Дебальцево. Є побратим, який живий вийшов звідти і розказував мені правду, як то було. Я знаю це не з телебачення. Я дивився на карту, можна його було не допустити. Дебальцево вказано в Мінських угодах як територія, яку ми повинні віддати сепаратистам, ворогам України. Це взагалі це зрадницькі домовленості. Як це можна домовлятися про те, щоб віддати нашу територію ворогам?
А після того, як домовилися, то все-таки залишати там наших, так?
Так, все-таки залишили і залишили наших хлопців. Ну, зробили таку е, виставу, начебто його в нас відбили. Його в нас не відбили. Там кинули наших хлопців просто на убой. Їх просто розстріляли. Ото, що було в аеропорту. Е, термінал можна було взірвати з кадировцями, а не з нашими хлопцями. Їх можна було вивезти і накрити артилерією, цього ніхто не зробив. Питання, чому? Тоді хлопці не знімали камери, було менше навику в них, ніхто цим не займався. І це замовчувало. Дебальцевський і Іловайський котел вдалося зняти і зафіксувати на відео і фото. За рахунок цього про нього, про них зараз знають люди. Котлів було більше, чому вони не війшли? А тільки там от, е, аеропорт Донецький, так, там було гаряче справді, але ну, тим не менше в Дебальцевському і Іловайському котлі було не менш гаряче, коли хлопців тут просто розстріляли. То, ну, то, що робили в аеропорту, просто розстрілювали. Ми передавали координати, а артилеристи вкладають вісімсот метрів в сторону. Коли їх запитують, для чого ви це робите, вони кажуть, ну нам в штабі так сказали. Їм передали точні координати, а вони вкладають трошки в сторону, щоб по сепаратистах не вдарити. А хіба важко бити по кордоні російсько-українському, щоб не допустити ті гради, танки, САУ, які вони тягнуть російські сюди? Це можливо, влада в цьому не зацікавлена. Вони потребують перемир'я тільки тоді, коли вони вже вичерпали повністю свої ресурси військові. От, їм потрібно ротацію провести, там вони роблять перемир'я. На що підіграє їм наша влада. Дуже дивно, ну, їх обирали українці, а вони зраджують українців. Вони заливаються, коли ми сидимо навколо нас на наших позиціях мішки. У мене, де я був в аеропорту на цій метеостанції, в мене була бляха над головою. Вона не те, що міни не витримає, вона не витримає кулі від автомата, навіть п'ять сорок п'ять, навіть від П М не витримає. То вони заливаються по три-чотири метри бетоном над головою на своїх позиціях, сепаратисти. В них міксери цілодобово працюють, там їздять.
Ви сказали те, що добровольці фактично кидають на призволяще.
Що я переб'ю не на призволяще, їх просто дають на розстріл російським військам. От там, де я знаходився, на тій ділянці, от метеостанція в аеропорту, це просто був розстріл.
Ще гірше, так?
Ми не стріляли, ну, наша артилерія не працювала, а по нас без кінця і краю.